Вітаю, діти! Сьогодні у нас малювання, а тема нашого заняття – овочі і город. Подивіться, в мене ось на тарілці я принесла врожай з мого городу. Це у нас помідорчик, морквина, огірок і ось такий чудовий патісон, це родич кабачка. І ми сьогодні зараз будемо малювати це. Ось я заздалегідь намалювала на аркуші тарілку. І нам потрібно для нашої роботи простий олівець, стакан з водою, склянка, фарби, серветки і пензлі. Спочатку намалюємо помідор. Діти, подивіться, він майже округлої форми. Бачите? І ми простим олівцем робимо набросок нашого помідора. Малюємо ось такий круг. Далі у нас огірок, подивіться, це овал, видовжений овал, подивіться, який він довгенький. Ну, можна сказати, що овальної форми. Малюємо огірок наш. Ось такий овал. Так. Далі у нас морквинка, подивіться. Вона, форма в неї конуса. Але якщо малювати, вона схожа, ой, на трикутник схожа. Малюємо. З однієї сторони вона ширша, а чим далі, тим вона вужче стає. Ось так от. І нарешті ось такий гарненький патісон. Він ніби квіточка, да? Мабуть, скажуть, і округла форма, але з такими пелюстками. І ми зараз його також намалюємо. Спочатку малюємо такий кружечок, а потім хвильки отакі от. Ось так от робимо. Оце у нас такий патісончик. Тепер ми будемо це розфарбовувати. Беремо пензлика і спочатку робимо, розфарбовуємо ті предмети, які в нас далі вище знаходяться. Ну, на даний момент це в нас морквинка і патісон. Морквинка, подивіться, якого кольору. Так, помаранчевого кольору. Тому ми беремо помаранчеву фарбу і розфарбовуємо. Намагаємось не виходити за контури того, що я намалювала простим олівцем. Ось так от. Розфарбовуємо, щоб вона у нас була гарненька. І так би і хотілося її з'їсти. Вона така смачна, хрустка і вітамінна. Так, ось у нас морквинка.
Обов'язково миємо пензлика, витираємо об серветочку. І наступний у нас патісон. Подивіться, він якого кольору? Жовтого, як сонечко. Ось ми для цього і беремо жовту фарбу і розфарбовуємо патісона нашого. Оці хвильки йому розфарбовуємо. Так, добре. Охайно, не поспішайте. Тому що хто спішить, той, діти, людей насмішить. Тому ми не будемо поспішати, а розфарбуємо його охайно та акуратно. Так, ось у нас вже патісончик у нас. Знову миємо пензлика, витираємо. Наступний у нас помідорчик. Помідорчик у нас такий червоно-рожевий сорт такий в нього. Ось у мене така фарба. І ми розфарбовуємо смачний, смачний помідорчик. Він солодко-кисленький. З нього можна зробити гарний салатик. Так, ось наш помідорчик. Знову миємо. Обов'язково після кожної, якщо іншої кольору фарба, потрібно мити пензлика. І наступний в нас ось такий огірочок. Зараз ми його теж розфарбуємо. Так. Він зелененький, красивий, хрумкий. І разом з помідорчиком дуже смачний салат буде виходити. Так, ось у нас огірочок. Тепер зверніть увагу, огірочка тут у мене є навіть хвостик такий. Тому ми зелененький, ось такий хвостик отут намалюємо. Також у помідорчика тут його немає серединки. Ну, ось так от зробимо, ніби це тут ось такий. І патіс, патісон, подивіться, де він ріс, оця серединка. Також вона ось така зелененька. Ну і морквинки, щоб вона не скучала. Ось такий у нас вийшов малюнок. А, помідорчик, в огірочка навіть там воно є, подивіться, квіточка, з якої він виріс потім. Ну, ось ми так ось зробимо. Ось, подивіться, який гарний малюнок у нас вийшов. Це у нас огірочок, помідор, морквина і патісон. Це урожай осінніх овочів. Я дякую вам за увагу. Маю надію на те, що ви теж намалюєте і перешлете мені ваші малюнки. Дякую, до побачення.